Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
7 година і 31 хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Потужні вибухи на військовому аеродромі Джанкой у Криму. На відео, яке цієї ночі зняли очевидці, видніється величезне зарево. За інформацією місцевих мешканців, вибухи пролунали до оголошення повітряної тривоги. Судячи з опублікованих відео, там відбувається детонація боєкомплекту, що, власне, і далі переросло у масштабну пожежу. За даними відкритих джерел, на аеродромі Джанкой в тимчасово окупованому Криму дислокується гелікоптерний полк, 3 авіаційні ескадрильї і вертольоти прикордонної служби ФСБ РФ. На момент вибуху коментарів російської окупаційної влади не було. Чекаємо офіційного повідомлення і від українських військових. Зеленський підписав закон про мобілізацію. Він набере чинності за місяць після публікації в офіційній газеті, тобто в середині травня. Закон передбачає зниження призовного віку до 25 років. Чоловіки віком від 18 до 60 років повинні завжди носити з собою військово-обліковий документ. Громадяни, які стоять на військовому обліку, мають оновити свої дані протягом 60 днів, тобто до середини липня. Це можна зробити в ТЦК, ЦНАПі або через електронний кабінет призовника. Інакше передбачений штраф до 22,5 тисяч гривень. Обмежено придатні чоловіки повинні повторно пройти лікарську комісію впродовж 9 місяців. Також скасовується строкова служба. Замість неї буде базова військова підготовка на 5 місяців, яка розпочнеться з вересня наступного року. Ворог просунувся в Очеретине на Донеччині. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Українські захисники намагаються втримати сусідні позиції. Тривають бої у Бердичах, Красногорівці, південніше Урожайного. Очеретине розташоване в 10 кілометрах на північний захід від Авдіївки. Після виходу з міста українських військових 2 місяці тому армія РФ продовжила тиснути на цьому напрямку, а ЗСУ були змушені відступати, не маючи, як кажуть військові оглядачі, підготовленої лінії оборони за містом. Росіяни посилили наступальні дії на Часів Яр. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Окупанти зосереджують зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас і подальшого просування до Краматорської агломерації. Зараз від міста залишились понівечені багатоповерхівки і випалена земля. Часів Яр – стратегічно важливе місце для нашої оборони. Детальніше все роз'яснив журналіст-аналітик Василь Пехньо. Давайте його послухаємо.
Уявіть собі, ось це Часів Яр, висота Часового Яру, а ось так приблизно все навколо. На 360 градусів всі позиції навколо, це і Бахмут, який нині окупований, це і наступний неокупований населений пункт. Це і подальші райони, рубежі просування в бік агломерації Слов'янська та Краматорська. Відповідно, можна собі уявити, що зараз, коли найактивніше своє слово говорить аеророзвідка, FPV-дрони, артилерія, міномети, то, звісно, той, хто тримає висоту, той має можливість утримувати більше і або ж оборонятися, або наступати.
Росіяни змогли знищити Трипільську ТЕС, тому що в Україні не було боєприпасів для її захисту. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю суспільному американському мовнику PBS. Давайте послухаємо президента.
Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Під час масованого обстрілу України в ніч проти 11 квітня росіяни повністю зруйнували Трипільську ТЕС у місті Українка, це Київщина. Вона була найбільшим виробником електроенергії у столичному регіоні України і останньою електростанцією, яку контролювало Державний Центренерго. На ситуацію відреагував так само і Жозеп Борель, це високий представник ЄС. В інтерв'ю Le Monde він зазначив, що Україні треба негайно надати засоби ППО. Давайте послухаємо.
Через рік може бути вже занадто пізно. Перш ніж говорити про відновлення України, ми повинні уникнути її руйнування. Дешевше купити системи «Петріот», ніж відновлювати електростанцію, на яку націлилися росіяни.
У Грузії другий день поспіль тривають мітинги проти законопроекту про так званих іноагентів. Близько 10-15 тисяч людей зібралися біля будівлі парламенту на проспекті Руставелі. Прилеглі вулиці посилено патрулювали поліції спецназ. Пізно ввечері сталися сутички, силовики застосували сльозогінний газ. Голосування за законопроект перенесли на сьогодні. Він передбачає контроль за діяльністю іноземних некомерційних організацій, які займаються громадянськими правами в Грузії. Документ критикують і всередині країни, і серед західних партнерів. Парламентська асамблея Ради Європи звернулася до Венеціанської комісії з проханням терміново надати висновок щодо нього. 200 тварин загинули під час пожежі в зоопарку в Криму. Вогонь спалахнув у звіринці «Тропік Парк» в окупованій Євпаторії в ніч проти вівторка. Відео поширили російські пропагандистські ЗМІ. Пожежники змогли врятувати жінку і двох ведмедів. Тварини вижили тільки тому, що жили в окремому вольєрі. Вогонь поширився дуже швидко, оскільки у вольєрах було багато сіна. Єноти, мавпи, крокодили, капібари – всі загинули. Попередня причина загоряння – коротке замикання проводки холодильника. В Греції запалили вогонь для Олімпійських ігор. За традицією церемонія пройшла в Олімпії на залишках храму Гери. Вогонь був запалений грецькою актрисою Мері Міною, яка грала роль верховної жриці. Вона передала його першому факелоносцю, грецькому золотому медалісту Стефаносу Дускосу.
За традицією, олімпійський вогонь запалюють від сонячних променів. Цього року через хмарну погоду факел підпалили від полум'я, отриманого напередодні на генеральній репетиції. Тепер він вирушить в 11-денну естафету по всій Греції, в якій візьмуть участь понад 550 факелоносців, а пізніше він попрямує безпосередньо до Франції. Олімпіада цього року пройде в Парижі з 26 липня по 11 серпня. Український фільм «20 днів в Маріуполі» покажуть на стримінговій платформі Netflix. Реліз заплановано на 21 квітня. Це перша документальна стрічка від України, що отримала «Оскар». Вона показує бойові дії в Маріуполі на початку повномасштабного російського вторгнення. Над фільмом працювали режисер Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка і продюсерка і журналістка Василиса Степаненко. За свою роботу вони отримали світове визнання, багато нагород, серед яких Пуліцерівська і Шевченківська премії. Рухаємося далі і розширюємо географію в буквальному сенсі. Будьте з нами, це «Сніданок».